Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Середа, сімнадцяте грудня. І до вашої уваги мій ранковий брифінг, оперативна інформація, ті події, які, я думаю, точно варті вашої шановної уваги, які визначаю актуальними та важливими. Є традиційно про що поговорити. Про гарантії безпеки вже є більше, скажімо так, витоків і, відповідно, публікацій в західних медіа, того, чого очікувати потенційно, на що нам розраховувати. Крім того, чи буде досягнуто вісімнадцятого та дев'ятнадцятого грудня рішення Європейського Союзу про виділення Україні російських арештованих активів, чи готова Росія насправді до миру, що наговорив Лукашенко та фактично злочин, в якому зізнався заступник міністра закордонних справ Росії. Злочин, який викриває Кремль і всю російську верхівку. А також про падіння російської економіки. Про це і не тільки прямо зараз. Перед тим, як розпочнемо, підпишіться, будь ласка, на цей мій канал. Таким чином даємо відсіч російським фейковим наративам, російській пропаганді, яку вона поширює. Дякую тим, хто вже це зробив, але все ще статистика показує, що більшість дивиться без підписки. Давайте це виправляти. Не так важко. Підписка, лайк і вперед будете отримувати оновлення оперативні. Так само не забувайте про канал Мусієнко Подкасти. Там більш тривалий формат, довгий, розлогіші інтерв'ю та додаткові пояснення для вас точно будуть інформативними, тому підписуйтесь і на Мусієнко Подкасти. І дякую тим, хто вже це зробив. Отже, New York Times дещо а, публікує деталі про те, що ж говорили в Берліні і яких домовленостей досягають. І якраз що це стосується в першу чергу гарантій безпеки. Загалом публікації в західному медійному дискурсі, зараз можу сказати, вони звичайно виходять із заяв європейських та американських представників і політиків про те, що ну, вони розглядають перемир'я і припинення бойових дій як факт, який може відбутися в найближчій перспективі. Тобто навіть за висловлюваннями, навіть за тим, як це подається в медіа, це подається таким чином, що от-от, от-от буде досягнуто певних домовленостей, і ситуація зараз, ну, фактично, вперше з дві тисячі двадцять другого року є такою, коли е, обриси миру стають все яснішими. Ось таким чином це подається а, західним дискурсом, західними медіа і політиками. Ну і, відповідно, це формує уявлення і очікування від суспільства. З іншого боку, від суспільств Заходу. А що мені імпонує, що вже зараз даються дані про те, що стоп, а хто сказав, що треба розслаблятися?
А що це означає? Це означає, що Росія зникне? Ні. Це означає, що зникне агресивна неоімперська а, природа Росії, яка прагне розширення, тому що в тому вигляді, в якому є, державний концепт російський, він не життєздатний, він не відповідає на внутрішні потреби своїх же громадян. Це машина репресій, це машина тиску і це машина зовнішнього розширення. І експансія подається для Росії як взагалі сенс існування сьогоднішньої держави. Забрати цей фактор, в чому сенс? Що вирішувати чиїсь проблеми в Тамбові, в Твері, во Владикавказі, серйозно? Ну, кому це цікаво? Це що, цікаво Путіну? Це цікаво Мішустіну? Це цікаво Шойгу чи іншим діячам? Пф, ні, звичайно. Це їх тяготить. Це їм абсолютно не цікаво. А от погратися в солдатики, значить, відправляючи цих солдатиків по тридцять тисяч, щоб вони гинули за місяць. Ну от, це класно, да. Це величие. От про що вони думають. Забери цей аргумент, що ну, вирішувати питання водопроводу в Пскові, як колись Путіна запитали на гарячій лінії. Ну, ну слухайте, видно, що йому тоді це не сподобалось, і зараз, я думаю, теж такі питання. Тому сенс існування якраз в цьому він і є. І тому, звичайно, про що йдеться? Йдеться про те, що з іншого боку потрібно говорити, що підтримка України не має зменшуватись. Президент України Володимир Зеленський чітко зазначає про те, що до моменту деокупації взагалі не треба санкції проти Росії скасовувати. Не факт, що це станеться, на жаль, як би нам не хотілося, тому що Захід все ж таки може піти на поступове зняття санкцій як компромісні рішення. Ну, треба тут бути реалістами і говорити відверто. Але тиснути на Росію потрібно. І захистити Україну потрібно. І в цьому сенсі, ось те, що пише New York Times, вони зазначають, що однією з умов гарантій безпеки має бути здатність Заходу системно і постійно фінансувати Україну, щоб Україна могла утримувати армію мирного часу щонайменше у чисельності вісімсот тисяч військовослужбовців. З перспективою того, що може Захід профінансувати, якщо воєнний час збільшення чисельності ще на сто тисяч, хоча воєнний час збільшення тільки на сто тисяч – це зовсім мало. Там збільшувати потрібно від двохсот, трьохсот і далі. Ми розуміємо, тому що ну, потреба в цьому є. Тому А ось це є мета. Таким чином, з одного боку, ми бачимо, що Захід готовий включатися в гарантії безпеки. З іншого боку, вони сходяться на тому, що левова частка все рівно буде на нас, але вони готові фінансувати. Фінансувати коштами, надавати озброєння, виробляти озброєння і постачати, щоб Україна завжди мала сильні, потужні сили оборони та безпеки, які здатні в потрібний момент захистити. Це правильно. Ми розуміємо всі прекрасно, що найміцнішою та найдієвішою нашою опорою і захистом є Збройні сили України. Це факт безсумнівний, беззаперечний. Але питання в чому? Питання в тому, що на певних моментах і певних етапах і Росія це має розуміти, що не буде так, як раніше, коли ми говоримо про те, що ну давайте санкції, давайте зброю. Ні. Одразу включаться механізми, які передбачатимуть потенційно навіть відправку військ країн Заходу, коаліції охочих, які будуть готові допомогти Україні стати пліч-опліч. І це буде тією відмінністю, відмінністю, якої ще не було під час попередніх дій, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія почала цю війну, а потім під час повномасштабного вторгнення дві тисячі двадцять другого року. Ось це має бути сигналом Путіна. І розгортання таких військових місій на заході країни, про що пише New York Times. New York Times пише про те, що європейські війська і не тільки потенційно можуть бути розгорнуті на заході нашої держави. Це повинно розпочатись вже зараз, щоб в Росії зрозуміло, що ситуація серйозна. Ну і те, що ситуація серйозна і переговори входять на новий рівень, я погоджуюсь, до речі, з цією публікацією американського Аксіосу. Вони пишуть про те, що помітним це стає на фоні того, як до дипломатів долучаються військові. Пам'ятаєте, я ще під час зустрічі першої чотирнадцятого грудня в неділю в Берліні української та американської делегації, я сказав про те, що відмінністю є від попередніх зустрічей, що в такому форматі присутній командувач силами НАТО в Європі генерал Алексус Гринкевич. І це дійсно так. Ну, тобто, це означає, що, а тут далі Аксіос пише правильно, що переговорний процес а, між Україною та Сполученими Штатами набуває рис конкретики та прагматизму. Но наступний раунд консультацій а, пройде в оновленому форматі. До дипломатичного корпусу приєднаються представники військового командування. Як повідомляє Аксіос, це рішення свідчить про перехід від обговорення загальних політичних концепцій до детального опрацювання безпекових питань.
Це дійсно факт. Тобто, що це означає? Це означає, що ми, процес мирних перемовин зробив крок вперед. Це означає, що він не вичерпаний, це означає, що він буде продовжуватися. І поки що цей раунд перемовин, цей перемовний процес, він є найтривалішим за час російсько-української війни з перспективами завершитися певними чіткими конкретними рішеннями. Тобто саме цей процес зараз має чи не найбільше шансів. Залучення людей у формі – це важливий маркер, пише Axios. Якщо дипломати та політики зазвичай окреслюють рамки можливих угод, то військові відповідають за їхню реалізацію на землі. Присутність українських командирів може означати, що на столі переговорів з'являться карти бойових дій та детальне обговорення поточної лінії фронту. Механізми безпеки. Як саме забезпечити тишу, якщо буде досягнуто домовленості про припинення вогню? Технічні потреби. Що конкретно потрібно Збройним силам України, щоб гарантувати, що Росія не використає паузу для нового удару? Зустріч з новою реальністю. Враховуючи, що події розгортаються у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, візит має на меті налагодження прямого контакту з військовими радниками адміністрації США. Американській стороні важливо почути об'єктивну оцінку ситуації не від політиків, а від е, військових, від професійних військових, які володіють інф- оперативною інформацією без прикрас. За даними джерел, головна мета розширеної делегації, яка їде, напрацювати реалістичний план. Військові мають пояснити партнерам, які території є критично важливими для оборони, де можливе створення так званих буферних зон, а де відступ є неприпустимим зі стратегічного погляду. Фактично, йдеться про переклад мови дипломатії на мову тактики та стратегії. Це може свідчити про те, що підготовка до серйозних рішень, які очікуються на початку дві тисячі двадцять шостого року, вступає у вирішальну фазу, пише Axios. Ну а Berliner Zeitung, ну, не найпопулярніше видання, я вам вже говорив німецьке, але все ж таки Берлінер, а в Берліні були зустрічі, говорить про те, що перспективи угоди до її укладення існують вже в березні-квітні наступного року. Чи ви вірите в це, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, цікава ваша точка зору. Але тут я погоджуюсь з Аксіосом, тому що перемовини йдуть, вони йдуть не за одним треком. Дійсно, є політичний, є дипломатичний, є економічний вимір, це кошти на відновлення та потреби України, і є вимір безпековий, гарантій безпеки військової ситуації тощо. В цьому сенсі, звичайно, що Будуть обговорювати і будуть казати про те, що, ну, особисто, наприклад, Верховний головнокомандувач Збройних сил, президент України був під Куп'янськом і показав реальний стан справ там. Про що говорити? Це взагалі, ну, розумієте, такі дії, вони символічні і з політичної, інформаційної точки зору, тому що вони викривають чергову брехню Путіна, чергову брехню російських штабів, які брешуть самі собі, брешуть росіянам і, і всьому світу, і Путіну, і Путін потім всім. А це демонстрація. Я думаю, що під час візиту нашої роз-, роз-, делегації в розширеному складі, яка буде представлена і органами військового управління, і військового командування, так само буде прояснено багато пунктів. І схоже, що тут уже переходять до деталей, які е, мають бути для припинення вогню. Лінія розмежування, лінія бойового зіткнення, як це має працювати, озброєння. Тобто почнуть говорити більш деталізованіше, конкретніше. Це ще один виток перемовин, який дійсно, я погоджуюсь з Аксіосом, свідчить про те, що це вступає у якусь вирішальну фінальну фазу так званого ендшпілю. Принаймні так виглядає. Подивимося, як буде далі. Дональд Туск, прем'єр Польщі, налаштований оптимістично, заявивши про те, що США вперше дадуть агресору військову відповідь, якщо Росія нападе на Україну, заявив прем'єр-міністр Польщі Туск. У випадку, якщо Росія знову нападе на Україну, то Сполучені Штати нададуть військову відповідь агресору, заявив прем'єр-міністр Польщі. Він сказав, перше я почув це з вуст американських переговірників, і Стів Віткофф тут був однозначним. Америка буде залучена до гарантій безпеки для України таким чином, щоб у росіян не було жодних сумнівів, що у разі порушення умов припинення вогню відповідь США буде військова. Він назвав фактом те, що, мабуть, вперше чітко було видно, що і американці, і європейці, і Україна стоять на одному боці. Польський прем'єр також підкреслив, що єдиною реальною можливістю змусити Росію почати серйозні переговори про закінчення війни або принаймні про перемир'я є об'єднання всього Заходу. Факт безсумнівний, тут не посперечаєшся. Ну, бачимо, що гарантії безпеки активно просувають трек. Це ж зрозуміло, що... <coughs> Вибачте, будь ласка. Зрозуміло, що таким чином нам хочуть сказати, що ось вам підтримка, ось вам під допомога Заходу, але підіть на певні компроміси по відношенню до Росії. Приблизно так це виглядає. А на Росії, знаєте, як реагують? Там реагують таким чином, що вони хочуть примушувати Україну. І от Рябков, такий діяч, заступник міністра закордонних справ Росії, каже про те, що ну так а що, так, ми знаємо про удари, але в тому числі по цивільному населенню він зізнається в злочині, але каже, ну так а що зробиш? Це буде відбуватися, поки люди в Україні будуть підтримувати київські власті. Приблизно так. Тобто, ну от, власне, винні люди, винні українці, тобто ненависть до українців. І каже, більша частина, ми хочемо історичної справедливості, щоб хоча б більша частина українців жила в Росії. Ось так приблизно. Рябков зізнається в злочині, каже, так, йому відомо про удари по цивільних об'єктах, фіксуємо, а рукописи, як говориться, не горять, в цьому випадку теж. Друге, він каже про те, що це свідомий тиск, тобто це винищення українців і нормальних спроможностей до існування і до життя, коли мова йде про удари по об'єктах критичної інфраструктури. І потім каже, ну триватиме доти, доки не зміниться ситуація. Ну так вона не зміниться, розумієте? Ну, е, знову ж таки, це абсолютно тупіковий підхід. Ескалація, загострення, який веде тільки до гніву, спротиву українського народу. Все. Не буде досягнуто тих цілей. А ми будемо працювати над тим, щоб змушувати Росію відмовитись від цих цілей, сісти за стіл перемовин і досягти щонайменше припинення вогню. Ось що потрібно. І нарощувати м'язи в подальшому західною підтримкою, будувати сильну потужну державу, сильну мілітаризовану, дійсно потужну державу та економіку. Головне – захистити нас зараз і тут. Ось в чому питання. Тому і гарантії безпеки вони мають визначатися таким чином, а як вирішити безпеку зараз. І тут треба тиснути, продовжувати тиснути на Кремль. А, питання залишається тиску. Зараз думки розійшлись. Нам для цього потрібні кошти на наступний рік. вісімнадцяте-дев'ятнадцяте грудня. Ще дві важливі дати цього тижня, тому що будуть засідати глави держав Європейського Союзу, вирішувати долю російських арештованих активів. Німецький канцлер Мерц говорить про те, що стовідсоткового вирішення ще немає, на жаль, і він, скажімо, оцінює ухвалення рішення про виділення цих коштів в Україні, так званого репараційного кредиту, як п'ятдесят відсотків. Ну, звичайно, багато що, практично будь-що можна оцінювати з ймовірністю станеться або не станеться, там з коефіцієнтом п'ятдесят і п'ятдесят відсотків відповідно. Ну, але все ж таки, це не дуже хороші новини, тому що буквально ще напередодні немає позитиву, а кошти нам потрібні. Нібито нібито є повідомлення про те, що Сполучені Штати Америки просять притримати виділення цих коштів Україні, тому що це може завадити мирним перемовинам і підписанням угоди. Крім того, Сполучені Штати хочуть використати ці кошти. Пам'ятаєте ті проекти, які писали західні медіа, що Сполучені Штати хочуть брати участь у відновленні України і отримувати по п'ятдесят відсотків прибутків з російських арештованих активів? Скоріш за все, план такий. Але ж питання, що угода угодою, ми дійсно перебуваємо в мирному, ну, скажімо, мирних перемовинах, хоча це сюр, війна триває, але, ну, такі реалії. І зараз про чим фінансувати? Це ж питання гостре, тому, звичайно, що потрібно вирішити і зараз. Ми говоримо про майбутні гарантії безпеки, майбутнє – це важливо, над ним треба розмірковувати. Але є конкретні е, чіткі ситуації зараз. Є наші люди, їх потрібно захищати. Є Європа, яка теж стоїть перед ризиками. Про ці ризики говорить глава Генштабу Британії, який каже, треба готуватися до війни. І це все потрібно забезпечити, тому що це надзвичайно важливо. Wall Street Journal теж пише, Європа готується до війни, тому що, ну, видно, що дійсно Росія готує провокації. Тому подивимося. Ось така ситуація станом на зараз. З того, що можна повідомити, для того, щоб знати більше, друзі, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте з приводу почутого у сьогоднішньому відео. Не забувайте про вподобайки, поширюйте відео рідним, близьким і друзям. Давайте зробимо так, щоб наша спільнота патріотичних і порядних людей ставала тільки більшою. І не забувайте про канал Мусієнко Подкасти. Пам'ятайте, що попри все, ми не втрачаємо надію і з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!